Привіт підписникам! Сьогодні показую вам цікаву машинку. Це три тисячі восьмий дві тисячі дванадцятого року випуску. Радіатор шумить, тому що двигун працює. Спека у нас зараз просто капець під сорок градусів, тому що в салоні я зараз не задихнувся, як буду вам показувати. Залишив його заведеним. Е, так, це у нас один і шість бензин, сто п'ятдесят шість кінських, кінських сил, е, автомат Aisin. Автомобіль весь в рідній фарбі. Це машинка, як що ви помітили, він на вінницькій реєстрації, пригнаний в вересні прошлого року. Це мій колега приганяв для своєї сестри, привезений нашою фірмою. Повністю обслужений, зауважень по машинці немає від слова взагалі. Я думаю, картинка передає е- якість ту, яка дозволить вам побачити загалом стан автомобіля. Є парктроніки, легкосплавні дисочки, по кузову, ну, кузов реально для дванадцятого року, дванадцять років автомобілю, около ідеальний, я б сказав. Не потрібно ні полірувати, нічого не робити. Повністю обслужений, взагалі ніяких вкладень по машинці немає. Пішли до салону, розкажу, що ми тут маємо. Склопідіймачі, передні, задні і всі з доводчиками, як догори, так і донизу. Всі чотири вікна. Електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, автоскладування дзеркал. Так, далі пішли по салону. Підголівники книжкою, кнопочки вимкнення парктроніків, система стабілізації вимкнення E S P, якщо ви застряли, вам потрібно вибратись. А далі, далі, далі пробігу маємо сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Шкіряне кермо. Автомат Aisin, шестиступеневий. До речі, дуже класно перемикає. Мені от на пижиках вони, ну, найбільше подобаються ці Aisin, які у них стоять, вони перемикають дуже класно. Електронне стоянкове гальмо, панорама. Давайте відкриємо панораму, але зразу закриємо, бо сонце реально зараз шкварить так конкретно. Тому воно лиш, лишнє буде, щоб воно в голову не пекло. Е, люка немає, у нас просто суцільне скло. Далі по комплектації двозонний клімат-контроль, е, Bluetooth, гучний зв'язок. Під кермом маємо круїз-контроль, обмеження швидкості. З іншої сторони у нас регулювання по гучності магнітоли. Ну, перемикання, там взяти слухавку і так далі. Так, далі, далі, що вам показати? Навігація карти України є. Датчики дощу, датчики світла, також салонне дзеркало з автозатемненням. Тобто не потрібно перемикати вручну, воно само вночі темніє, якщо ззаду їде якийсь автомобіль. Ось такі у нас кармашки, всі з підсвіткою, класно ця ручка виглядає, як в якомусь Porsche Cayenne. Та й загалом дизайн офігенний, з куча цих кнопочок, навіть утримання полоси є.
Прикольно. Цікава комплектація загалом, і... але перше, що мені кидається на погляд в цьому автомобілі, це його стан. Реально стан суперовий. Без перебільшення. Так, ззаду, ззаду ми маємо шторки. Купа місця. І перейдемо, покажу багажник. Нижня частина відкривається, як на позашляховиках. Загалом три тисячі восьмий він і позиціонує себе як, як мінівен, і як кросовер. У нього величезний кліренс. Тут ще, до речі, у нас фальшпол. Так, а запаска я не пам'ятаю. Запаска чи з цієї сторони, чи з тої. Запаска тут. Органайзер, все на місці. Повний, повний комплект. А, так, що казав? Казав, що автомобіль позиціонує себе як, як кросовер, як мінівен. В нього кліренс реально величезний. Дивіться, який, який він високий. Тобто кудись якийсь дебрість заїхати взагалі без питань. І великий салон, і місткий. І по витраті палива він по місту буде в межах до дванадцяти літрів їсти. Траса около сім-вісім літрів бензина. Що ж, ця машинка у нас буде на днях стояти вже на площадці і буде готова до любих ваших перевірок, тест-драйвів і так далі. Ззаду, до речі, ще тоніровочка бачу і дзеркала з хромовими накладками. Цікавий автомобіль, я думаю, він вартий уваги. По факту нам перереєстрацію зробити і все. Договір купівлі-продажу пишемо на місці і потім перереєстровуйте. Класний варіант. Радив би подивитись вам до уваги його. Що ж, більше автомобілів побачите на нашому сайті вінкар крапка ком та телеграм-каналі, посилання на які залишаю внизу. Дякую, що додивились до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.